Як придбати продукції екологічної, безпечної, дієвої для дому, для волосся, для тіла, для здоров'я на 3700 гривень, а заплатити за це 1400. Далі буде, не перемикайтесь. І так, в Україні по 27 число дали крутезну спецакцію. Що ж це таке? Це коли людина реєструється, купує щось на суму 1400 гривень по цінах партнера, це вже зі знижкою від роздрібних цін, і може обрати 5 продуктів в подарунок. Які це продукти? Дивіться згодом. А як це має вигляд в загальному, я зараз покажу. Наприклад, ви купуєте засіб там для туалетів за 300 з чимось гривень, там дамбу за 400 і якийсь засіб для здоров'я, і, наприклад, кремчик. І ви оплачуєте за все це 1400 гривень. В подарунок на наступному кроці ви обираєте ще 5 продуктів. 1, 2, обов'язково зараз є в продукти для здоров'я 3, 4, 5. І ось таким величезним набором продукції в подарунок і набором того, що ви замовили, ви отримуєте його на Укрпошті і насолоджуєтесь. У вас є повністю набір для того, щоб доглядати за домом, за собою і за своїм здоров'ям.